Вітаю на каналі. У нас початок жовтня місяця і настав час уже проводити збірку бджіл взиму. Ну, особливо в нас е, сама технологія не змінилася, як ми відправляємо бджіл в зиму, але люди підписуються, аудиторія дещо збільшується, тому знімемо з даного приводу свіженьке відео. В цілому дана пасіка, вона стабільно добре підходить в зиму, без, без нюансів. На другому точку, то от як відбулася потрава бджіл, то, звичайно, перед соняхом, то від, в результаті навіть зиму вони пішли дещо слабші, ніж мали б бути. Там на дві рамки слабші, тобто там шість-п'ять рамок іде по колу більшість сімей, що є, звичайно, не дуже добре. А так, був певний перерив у нас відео. Ми до бджіл особливо не заглядали. І наша задача зібрати їх в зиму. В сім'ях, в яких є зайвий мед, то ми його забираємо. Скільки нам треба дещо там поповнити, поповнити запаси. Поки погода ще непогана, але через декілька годин по прогнозу піде дощ. І вже бджола якби в такому стані. Ну, меду ми бачимо тут гарно. Цю рамочку ми можемо відставити в сторону, а можемо її змести і поставити в ящик, щоб, скоріш за все, вона тут буде і зайва. На вулиці прохолодно, тому бджола, відповідно, ну, не стільки спокійна, як завжди.
Цю рамочку теж прибираємо. І далі вже в нас є простір для маневру, скажімо так. Це геть світла рамка. Вона хоч і медова, але вона взиму не потрібна. Ми її прибираємо. Це ставилась вощинка в свій час. Вони її відтягнули і залили, і маточка не встигла засіяти сюди. Три рамочки ми прибрали, і тут уже бджола більш щільно сидить. Ця рамочка частково відкритий мед, частково закритий. Ми її поки залишимо, вона більш-менш. Цю ми відчуваємо, що вона пуста, і прибираємо. Зараз йде на вагу спробували. Легка, значить прибрали. Той мед, що ми витягнули на початку, ми його повернемо. Смужки, тут впали смужечки. Прибираємо, щоб взиму вони не залишалися. Ця рамка теж слабка. Тобто там, де нема печатного меду, вони пусті комірки. Якби вона була підзалита, то можна було б щось би залишити, а так по вазі вона слабка. Тут уже гарна картина. Це теж світла рамка. Ну, ця рамка з даного боку непогана, то вона буде крайньою. Цю теж треба прибрати. А на відео попалась сім'я, ще й така собі.
І в результаті ми маємо таку рамочку, має місце під ложе, досить непогано меду на ній, але біля неї ми поставимо ще більш. Ставимо її напроти льотка і біля неї поставимо ще більш повномедні рамочки по краям. Ці, що ми на початку витягнули. І все. І прикриємо цими рамочками. Вони тут не настільки медові, але на крайні вони гарно підійдуть. Можна їх залишити було на шести рамках. Ну і п'ять їм достатньо. Взагалі, я прихильник того, що краще дати менше рамок, ніж більше. Тобто будуть холода, вони всі зберуться докупи і будуть краще зимувати. Давай наступну, оскільки тут у нас щось і дві світлі рамки були. Подивимось, що тут. Хто за кому цікаво, той подивиться, а кому ні, то всім гарного дня чи ночі, залежно коли ви дивитесь. Наступний у нас картина схожа. Смужечка одна є, другу бачу, вона не зовсім впала, але поки не, незручно її дістати. Давай я обійду. І основний момент — це тут дістати першу рамку. Тут всі рамки з Гофманом, одна без, тому на неї ми акцентували увагу. Ось так. Обережно дістаємо рамочку, вона тяжка по вазі. Тут, де печатки нема, вона залита медом. Тобто вона підходить для зимівлі. Зараз роздумаємо з приводу здачі меду, коли краще це проводити. Ну, така рамочка не дуже файна, поки залежить. Ніби ціна на мед зараз вісімдесят шість, ну поки чекаємо, поки ще не здаємо. Це тяжка нормальна рамочка. Теж по вазі добре.
Головне менше слухати експертів, які кажуть, що здавайте сьогодні, бо завтра ціна впаде. А скільки завтра наступило, і ціна на дві гривні піднялася. Так. Тут трошки більше бджоли ми залишимо. Рамок шість. Так. Теж легка рамочка. І теж її потрібно прибрати. Тут уже, ну, рамка така середня. Ця з цього боку зовсім слабенька. Тут вона ніби і медова, але ми її приберемо. Ця сім'я була сім'єю-вихователькою і є характерний ознаки цього. Так, шість рамок. І ми орієнтуємося, що оце тяжка залита повністю рамочка, ми її ставимо другою. Потім така трішки слабіша. Це теж тяжка рамка, де нема печатного меду, він відкритий. Так. І ця рамочка буде на край. Нехай так. І сюди ми принесемо з наших запасів, поставимо ще одну рамочку. Оскільки Ну, дещо дивно, оскільки ми з більшості сімей по рамочки забираємо. Ну, цій потрібно додати рамочку гарно з медом. І відправимо їх на шести. Є рамочка. Ну, тут більше місця, тут цей. Можна розпечатати, щоб вони сформували собі місце під клуб. Але, об'єктивно кажучи, ще буде достатньо теплої погоди, і бджоли самі собі це місце підготують. Тому я вважаю, що це робити не потрібно. Вони самі собі все підготують. Ось так і продовжуємо потихеньку працювати. Зі зниженням температури менше десяти градусів прольємо їх амітразом, перевіримо наявність кліща і нехай зимують. Місія пасічника буде на цьому виконана до весни. Так, дякую за увагу, підписуйтесь. Всім пока.